Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги бюджетний квадрокоптер. Цей квадрокоптер оснащений HD-камерою для захоплюючої фото та відеозйомки. Він дозволить робити фото та відео з різних ракурсів, ідеально підходить для творчих проєктів та розваг. Компактний складний дизайн забезпечує зручне транспортування та зберігання, а чотирьохосьовий політ гарантує стабільність навіть у вітряну погоду. Квадрокоптер легко керується за допомогою дистанційного пульта, а інтуїтивні функції польоту роблять його підходящим як для початківців, так і для досвідчених пілотів.